Ми маємо працювати в сторону довготривалого та справедливого миру України, основуючись на цих принципах. Єдине рішення, це Росія припиняє свою агресивну війну в Україні. Україна має беззаперечне право захищатися самостійно і також з підтримкою своїх партнерів. Це право не можна обмежити жодним чином. ні зараз. Ні, у майбутньому Ми тут для того, щоб поговорити про мир через силу. Україна хоче миру. Фінляндія хоче миру. Європа хоче миру. Сполучені Штати хочуть миру. Росія з іншої сторони, все ще має показати, що вона хоче справжнього миру. першим кроком у досягненні миру. Є припинення вогню. є лише два способи відповідати на пропозицію президента США: так або ні, Ніяких але, ніяких умов. Україна прийняла умови припинення вогню без будь-яких умов. якщо Росія не хоче погоджуватись, нам треба підсилити наші спроможності, та тиснути на Росію. Щоб вони сіли за стіл переговорів.